Зараз буде дуже важлива інформація для батьків діток до 9 років, які виїхали за кордон. Скадовський ліцей номер 3 оголошує набір учнів з 1 по 4 клас на 25-26 навчальний рік. Форма навчання проходить онлайн у другій половині дня. Я особисто знаю, що таке шукати нову школу, куди йти далі, що робити далі. Ми теж з окупованої території, і в свій час, коли виїжджали, ми теж стикнулися, зіштовхнулися з такого роду проблемами. Одну з вчительок я знаю особисто, яка навчає в тій школі. Там неймовірні люди працюють. І зараз так важливо підтримувати українське і щоб наші дітки навчалися в українських школах навіть онлайн. Для зарахування до ліцею або зворотнього зв'язку звертайтеся за телефонами, які я розмістю десь ось тут. І, будь ласка, допоможіть розповсюдити це відео, щоб якомога більше батьків побачили цю інформацію. Все, всім дякую, всім па-па.